Як зробити сніжинку з паперу для прикраси на Новий рік кімнати або вікна? Візьміть ножиці, простий олівець і папір, наприклад, А4. Загніть нижній кут до верхньої сторони по діагоналі. І зробіть складку. За цією лінією відріжте смужку. Відсуньте смужку в сторону і розкрийте трикутник. Складка на квадраті повинна йти з лівого верхнього кута до правого нижнього. Зігніть навпіл по горизонталі. Загніть лівий нижній кут догори, але складку поки не робіть. Зробіть, щоб ці два маленьких кута наближено були однаковими. І тільки після цього зробіть складку. Бачите, ці два кути ми повинні зробити рівними один одному. Якщо не ідеально вирівняли, то не переживайте. Сніжинка вийде, хоча й не зовсім ідеальна. Після цього загніть праву нижню сторону. Змогли зробити так? Зігніть заготовку по центру. Відріжте за цією лінією. Два куточка направте в праву сторону, а складку вліву. Візьміть олівець, заготовку розташуйте горизонтально. Спочатку малюйте, легенько натискаючи олівець. Малюйте дуги, повторюючи за мною.
Обведіть контури, і у вас повинен вийти такий малюнок. Вирізайте по намальованих лініях. Розкрийте заготовку. Якщо у вас щось не вийшло, то повторіть робити сніжинку заново, поки у вас не вийде така сніжинка, як у мене. Підписуйтесь на канал Цікаві саморобки, якщо ще не підписалися. І до зустрічі в наступних відео.